Українці все більше та більше проводять часу у всесвітній павутині. Через інтернет вони роблять покупки, через інтернет спілкуються з друзями та через інтернет знайомляться. В ногу з часом йдуть і злочинці. Через всесвітнє павутиння вони знайомляться з людьми, аби потім їх грабувати та вбивати. Часом жорстокості злочинців немає меж. У Харкові правоохоронці затримали сімнадцятирічного парубка, який безжально вбив свого нового знайомого. З майбутньою жертвою парубок познайомився у соцмережах і домовився про зустріч.
Во время встречи у нас возник конфликт, в ходе которого я нанес ему телесные повреждения. Когда уходил, забрал деньги, небольшую сумму. Это так как-то получилось.
Схопивши гроші, неповнолітній одразу накивав п'ятами. Та через півгодини тіло загиблого хлопця виявив сусід по квартирі, який повернувся додому. Він і викликав міліцію. Через кілька годин неповнолітній підозрюваний був вже у руках правоохоронців. Подібна історія сталася і у столиці. сорокачотирирічний киянин через інтернет познайомився з хлопцем і запросив його в гості. Натомість парубок прийшов не один, а ще з двома друзями. Як тільки молодики потрапили до квартири, один із хлопців приставив до голови господаря пістолет і почав вимагати гроші. В цей час інші поплічники влаштували обшук квартири. Знайшовши гроші та цінності, хлопці зв'язали господаря і задушили.
Практично за декілька годин працівниками районного управління було встановлено три особи, причетні до даної смерті.
Наразі проти затриманих відкрито кримінальне провадження за умисне вбивство та розбій. У свою чергу правоохоронці закликають людей бути обачнішими і не поспішати запрошувати до себе в гості нових друзів з інтернету. Бо, як показує статистика, злодіїв неабияк користуються людською довірою. У всесвітній павутині вони готові обіцяти будь-що, аби дістатися до жертви.